Осіння пора – це час, коли господар дістає свій секатор і йде до саду з добрими намірами. Багато хто думає, підріжу трохи, щоб навесні краще росло. Але саме в цю мить починається те, що можна назвати справжнім каліцтвом дерев. Вони не кричать, не стогнуть, але якщо придивитися уважніше, видно, що кожен зріз, зроблений без розуміння, для дерева є як рана для людини. А восени ці рани особливо болючі, бо сокорух сповільнюється, загоєння майже не відбувається, а замість користі дерево отримує відкриті ворота для морозу, грибків і гнилі. Проблема в тому, що більшість людей думає, якщо обрізати, то обов'язково буде добре. Мовляв, так усі роблять. У сусіда бачив, він щороку ріже. Але дерево – це не шматок деревини, а живий організм, який дихає, живе, реагує на кожне втручання. І коли господар бере секатор, не розуміючи, як росте й живе гілка, він чинить як лікар, що ріже пацієнта навмання. Багато хто навіть не замислюється, що осіння обрізка не завжди потрібна. Для деяких порід дерев вона може бути згубною, бо соки вже не циркулюють, клітини не відновлюються, і рани залишаються відкритими на всю зиму. Старі садівники казали: не ріж дерево тоді, коли воно спить. Ця народна мудрість має глибокий сенс. Восени дерево готується до зими, воно прибирає соки всередину, закриває тріщини, ущільнює кору, мов би кутається в теплу ковдру. І якщо в цей момент прийти з секатором і почати різати, то це як роздягнути його перед морозом. Особливо небезпечно обрізати молоді дерева, вони ще не мають достатнього запасу міцності. Обрізані восени, вони часто підмерзають або зовсім не прокидаються навесні. Є ще одна причина, чому дерева плачуть після необережної обрізки. Коли зріз зроблено неправильно, на корі залишаються задирки, тріщини, відкриті волокна. Через них у деревину потрапляє вода, спори грибків, бактерії. Навесні це місце починає чорніти, гнити, а далі вже навіть найкраща мастика не допоможе. І тоді господар дивується, чому сохне гілка, чому кора відходить. А відповідь проста – тому що восени хтось зробив один невдалий зріз, не думаючи про наслідки. Досвідчені садівники завжди кажуть: не поспішай із секатором. Якщо дерево здорове, сильне, росте рівно, краще залиш його у спокою до весни. Восени дозволено хіба що легке санітарне прочищення, видалити сухі, поламані чи хворі гілки. Але це не те саме, що формувальна обрізка, яку багато хто проводить восени. Бо формування крони – це, це операція, а не косметична процедура. І робити її треба тоді, коли дерево має сили, коли сонце пригріває, а сік іде до гілок, щоб загоїти рани. Ще одна поширена помилка – віра в осіннє підрізання під врожай. Люди думають, що якщо зараз укоротити гілки, то наступного року яблук буде більше. Насправді це не так. Після осінньої обрізки дерево змушене витрачати запаси поживних речовин не на формування плодів, а на загоєння ран. І замість того, щоб спокійно перезимувати, воно страждає від пошкоджень, ослаблюється, а навесні може навіть не розпуститися як слід. Звідси й зниження врожайності, і хвороби, і передчасне старіння саду. Також треба розуміти, що кожне дерево має свій ритм життя. Яблуня не така, як груша, слива не така, як вишня. У кожного виду своя зона безпеки для обрізки. І якщо для яблуні рання весна – найкращий час, то для сливи чи черешні будь-яке втручання восени може обернутися загниванням камбію. Але більшість людей не розрізняють цих тонкощів. Вони беруть секатор і проходяться по всьому саду, однаково ріжучи і яблуню, і абрикос. І потім кажуть: щось мій сад погано росте. Нерідко причина криється не лише в часі, а й у самому інструменті. Тупий секатор – це катастрофа для дерева. Він не ріже, а рве волокна, залишаючи рвану рану. А потім туди потрапляє вода, мороз і пошкодження йде всередину. Правильна обрізка – це стилс. Це чистий, рівний зріз, зроблений гострим лезом, без задирок і тріщин. Але мало хто точить свій секатор. Більшість просто знімає його з цвяха після літа і йде в сад. А дерево потім мучиться всю зиму від таких піклувальників. І нарешті головна помилка – відсутність розуміння мети. Люди часто обрізають не тому, що потрібно, а просто бо час настав. Вони не дивляться на стан гілки, не оцінюють, чи справді потрібно її забирати. Іноді дерево само знає, як розподілити гілки, щоб світло доходило до кожного листка. Але людина втручається, змінює природну архітектуру і потім дивується, чому дерево дико росте. Усе тому, що воно намагається відновити рівновагу після нашого невмілого втручання. Тож, коли восени берете в руки секатор, варто згадати одне просте правило – кожен зріз – це рана. І якщо вже обрізати, то лише тоді, коли дерево може її загоїти. Восени ж йому потрібен спокій. Як і людині, після важкого дня відпочинок і тепло, а не хірургія. Повага до саду починається з розуміння, що дерево не річ, а жива істота. І воно потребує не нашого поспіху, а нашої уваги й обережності.
Осіння обрізка здається простою справою, але саме тут більшість садівників припускаються фатальних помилок, які шкодять деревам набагато більше, ніж відсутність будь-якої обрізки. Усе починається з головного – часу. Багато хто поспішає обрізати дерева одразу після збору врожаю, думаючи, що чим раніше зроблю, тим краще. Але дерево після сезону плодоношення втомлене, його сили виснажені, і воно готується до зимового відпочинку. У цей момент кожен зріз – це удар по живих тканинах. Кора вже не має тієї гнучкості, як навесні сокорух сповільнюється і рани не загоюються. Такі зрізи залишаються відкритими, потім замерзають, тріскають, а навесні туди потрапляє інфекція. І дерево починає хворіти без видимих причин. Друга помилка – обрізання під нуль. Це коли гілку зрізають над самісіньким стовбуром, не залишаючи навіть маленького пенька. Багато хто вважає, що так буде чистіше і акуратніше. Насправді ж це біда для дерева. У місці такого зрізу знищується камбієвий шар, через який рухаються поживні речовини. Кора навколо засихає, починає відшаровуватися, а потім з'являється гниль. Досвідчені садівники знають, що треба залишати невеличкий виступ – комірець, який допомагає дереву затягнути рану природним шляхом. Без нього дерево не встигає наростити нову тканину і залишається з відкритою діркою, в яку потрапляє усе – від води до личинок комах. Ще одна поширена помилка – масова обрізка здорових гілок. Люди часто не розуміють, що кожна гілка – це не просто деревина, а ціла система, по якій іде живлення, циркулюють соки, накопичуються поживні речовини. Якщо зрізати забагато за один раз, дерево отримує стрес, порушується його баланс. Замість того, щоб зміцнювати коріння чи формувати плодові бруньки, воно кидає всі сили на відновлення втраченої маси. У результаті з весни росте купа вовчків, порожніх диких пагонів, які забирають силу, але не приносять плодів. І потім господар дивується, що дерево знову заросло, хоча тільки ж обрізав восени. Велика біда також у неправильному напрямку зрізу. Багато хто ріже прямо, не враховуючи, куди має рости нова гілка. Якщо зробити зріз над брунькою, що дивиться всередину крони, то нова гілка виросте туди ж усередину. І через рік-два крона перетворюється на хаос. Гілки труться між собою, ламаються, створюють тінь, і дерево втрачає форму.
А правильний садівник завжди дивиться, куди дивиться брунька, і зрізає гілку так, щоб майбутній пагін ішов назовні у світло. Але цієї простої істини дотримуються одиниці. Окремої згадки заслуговує помилка з інструментом. Секатор, пилка, ніж – усе це має бути гострим і чистим. Проте більшість садівників користуються секатором, який роками не точився. Такий інструмент не ріже, а рве. На вигляд це дрібниця, але для дерева – катастрофа. Рвана рана не затягується, край зрізу чорніє і потім починає всихати вся гілка. До того ж, на лезах часто залишаються спори грибків або бактерії з попередніх дерев. Якщо не протирати інструмент спиртом чи хоча б гарячою водою, можна заразити весь сад. Старі господарі колись казали: секатор як ніж у лікаря. Перед кожною роботою мусить бути чистий. Ще одна типова помилка – обрізка під час дощу або сирої погоди. У вологу пору всі зрізи заживають гірше. Краплі води потрапляють у свіжу рану, змішуються з пилом, землею, переносять грибкові спори. А в мороз ці ж краплі замерзають, розширюються і розривають кору зсередини. Досвідчені садівники знають, що обрізати треба тільки в суху, ясну погоду, коли дерево не мокре, а повітря прохолодне, але не морозне. Проте ті, хто поспішає зробити все, поки є час, не звертають уваги на дрібниці, які потім коштують дереву життя. Ще одна велика помилка – зловживання садовим варом або фарбами. Дехто після обрізки густо мажуть усі зрізи, вважаючи, що чим більше мастики, тим краще. Але в реальності дерево має дихати. Якщо повністю замазати рану, під шаром мастики збирається волога і починається гниття. Замість користі – шкода. Вар треба наносити тонким шаром і тільки на великі зрізи, більше двох сантиметрів. Маленькі зрізи дерево саме затягує корою, якщо не заважати. Існує ще одна дуже поширена помилка – змішування понять обрізка і обламування. Деякі господарі просто обламують гілки руками або палицею, замість того, щоб різати секатором. Здається, що так швидше, але такі зрізи нагадують рвані рани. Під час морозів кора в цих місцях розтріскується, а весною там оселяються шкідники. Обламана гілка не загоюється, а починає гнити від основи. Такі дерева старіють набагато швидше, навіть якщо здаються живими. Не можна не згадати й про вибір висоти обрізки. Люди часто ріжуть занадто низько, прагнучи зробити дерево зручним для збору.
Але якщо зрізати верхівку без системи, дерево перестає рости рівно, втрачає провідник, розгалужується неправильно, а плоди потім дрібніють. Особливо це помітно на яблунях і грушах, які без верхівки стають кущами з хаотичними гілками. З часом такий сад виглядає зарослим і старим, навіть якщо деревам лише кілька років. І нарешті, одна з найпідступніших помилок – обрізати всі дерева однаково. Кожна порода має свої особливості. Кісточкові, слива, черешня, абрикос не терплять глибоких осінніх зрізів, бо через них виділяється камедь. Яблуні можна трохи підрізати, але лише санітарно, груші взагалі краще лишити до весни. А ще різний вік вимагає різного підходу. Молоде дерево треба формувати обережно, залишаючи провідник і кілька бокових гілок. Старе ж потребує омолодження, але поступового, не за один сезон. Інакше воно не витримає такого хірургічного втручання. Усі ці помилки, на перший погляд дрібні, разом створюють серйозну проблему. Один невдалий зріз восени може стати причиною втрати всього дерева через кілька років. І тоді вже не допоможе ні вар, ні добриво, ні молитва. Дерево, яке неправильно обрізали, стає слабким, втрачає природну форму, перестає плодоносити і зрештою гине. І все через те, що господар хотів допомогти, допомогти своєму саду, але не знав, як правильно. Тому головна порада проста. Перед тим, як узяти секатор, треба спершу навчитися розуміти дерево. Коли воно готове до обрізки, як воно росте, де його сила і як її не зламати. І тоді сад відповідатиме не болем, а вдячністю. Наші діди і прадіди знали, дерево треба не різати, а лікувати. І саме в цьому полягає головна відмінність між сучасним поспіхом та старими методами догляду за садом. У селі здавна до обрізки ставилися як до справжнього мистецтва. Ніхто не брався за секатор без молитви і без розуміння, що кожен зріз – це втручання у життя дерева. Старі господарі казали, дерево, як людина, болить там, де його поранили. І тому перед тим, як відрізати гілку, дід оглядав її, торкався, дивився на колір кори, на бруньки, на напрямок росту. Усе це не марні дрібниці, а знання, накопичене століттями. Правильна обрізка починається не з леза, а з голови. Спершу треба визначити мету, чи це санітарна обрізка, чи формування молодого дерева, чи омолодження старого. Якщо дерево здорове, то восени його краще лише легенько очистити від сухих або поламаних гілок, що перешкоджають іншим. Якщо ж гілка ще жива, але росте всередину крони, її краще залишити до весни.
Адже саме тоді, коли соки знову почнуть рухатися, дерево легше перенесе втручання. Обрізку завжди треба проводити гострим і чистим інструментом. Перед початком роботи варто продезінфікувати леза спиртом або кип'ятком. У давнину це робили просто – тримали секатор над полум'ям або протирали горілкою. Це знищувало грибкові спори, які можуть переноситися з хворого дерева на здорове. Зріз робиться під невеликим нахилом, щоб вода не затримувалася на поверхні, а стікала вниз. Над брунькою треба залишити відстань у пів сантиметра і зріз робити під кутом у бік, протилежний до бруньки. Саме так дерево краще загоює рану. Щоб уникнути загнивання, після обрізки великі зрізи варто обробити садовим варом або деревним воском. Старі люди колись користувалися своєю маззю. Брали живицю, смолу, змішували з бджолиним воском і трошки сажі. Такий засіб не давав волозі потрапляти у дерево і не перекривав доступ повітря. Сьогодні можна купити готові засоби, але треба пам'ятати, наносити їх треба тонко, не замуровуючи зріз. Коли вар наносять товстим шаром, дерево починає пріти, і це лише погіршує стан. Дуже важливо не забувати про породу дерева. Наприклад, яблуню краще обрізати ранньою весною або наприкінці зими, коли немає сильних морозів, але ще не почалося сокорухання. А от сливу, черешню, абрикос чи персик варто чіпати лише після збору плодів і в суху погоду, бо вони легко виділяють камедь. Восени їх краще не торкатися, щоб не спровокувати хвороби. Вишню можна лише злегка прорідити, якщо є поламані гілки, але без глибоких зрізів. Народні методи завжди ґрунтувалися на спостереженні. Казали: не ріж, коли лист ще не впав, дерево ще дихає. І справді, поки листя зелене, у гілках рухається сік. Якщо зрізати тоді, дерево кровоточить. Коли ж листя опало, але морозів ще нема, можна зробити легке прочищення. Головне – не чіпати живі, здорові пагони. Дехто ще використовував старий спосіб перевірки. Торкнись гілки вухом, якщо чути легке потріскування або шум, значить дерево ще живе. І обрізку краще відкласти. З досвіду старих садівників відомо, обрізку краще робити не всієї гілки одразу, а частинами. Спочатку зняти верхню суху частину, потім нижче, зробити основний зріз.
Це не дає корі розриватися під власною вагою гілки. Якщо зрізати одним рухом, особливо товсту гілку, то під вагою вона може обірвати кору знизу, і тоді пошкодження буде глибшим, ніж планувалося. Такі рани загоюються роками. Ще один важливий момент. Після обрізки обов'язково варто зібрати і спалити всі зрізані гілки, особливо якщо на них були лишайники, плями чи сухі ділянки. Бо саме в них зимує більшість шкідників. Колись у селах спеціально відводили день – чистий четвер саду. Люди виходили гуртом, обрізали все сухе, палили на купі, а потім вапнували стовбури. Така проста дія рятувала дерева від безлічі хвороб. Не менш важливо знати, як формується крона. Молоді дерева треба навчити рости правильно. Для цього вибирають кілька основних гілок, які утворюють скелет дерева, решту поступово прибирають. Якщо одразу зрізати забагато, дерево слабне. Краще щороку робити трохи, ніж раз і назавжди. Старі дерева, навпаки, потребують омолодження. Зрізаються сухі, старі, безплідні гілки, але не більше третини всієї крони за один сезон. Це правило як закон – не бери більше, ніж дерево зможе відновити. Ще одна порада від досвідчених господарів – обрізати дерева за місячним календарем. Казали, на ростучий місяць не ріж, бо дерево плакатиме, а на спадаючий можна, бо воно заспокоїться. І хоча наукового пояснення цьому мало, але з досвіду видно, обрізані на спадаючому місяці дерева дійсно краще гояться. Це не магія, а, мабуть, зв'язок із сокорухом, який у цей період уповільнюється. Після обрізки важливо не залишати дерево на призволяще. Добре полити його. Навіть восени, якщо земля суха, волога допоможе корінню підготуватися до зими. Корисно також підсипати трохи перегною або компосту біля стовбура. Не для підживлення, а щоб створити теплоізоляційний шар. У селах завжди казали: дерево як дитина, після болю дай йому їсти і спати. І це справді працює. Дерево, яке отримало догляд після обрізки, весною віддячує живими, сильними пагонами. Сучасні методи обрізки часто нехтують народними знаннями, але саме вони допомагають зрозуміти логіку природи. Не можна обрізати просто за інструкцією. Треба дивитися, як дерево реагує. Якщо кора блищить, якщо бруньки рівні, якщо гілка гнучка, це знак, що воно живе добре. Тоді й обрізка буде легкою. А якщо кора тьмяна, суха, гілки ламкі, дерево хворіє, і його не можна різати. Треба спершу підживити, полити, дати спокій. Отже, головне правило народної обрізки – не нашкодити. Усе має бути з розумом і повагою до життя.
І якщо кожен господар пам'ятатиме ці прості речі, його сад буде не просто плодоносним, а справжнім живим організмом, який дихає разом із людиною. Осіння обрізка – це справа, яка вимагає не сили, а розуму. Головний висновок, до якого приходить кожен досвідчений садівник – дерево не любить поспіху і байдужості. Якщо ріжеш бездумно – калічиш. Якщо ріжеш із розумінням – лікуєш. Тому перше, що треба запам'ятати – не існує універсального правила «обрізай восени». Кожен сад, кожна порода, кожне дерево живе по-своєму. Одному потрібна санітарна прочистка перед зимою, іншому – повний спокій. І лише уважний господар зможе відчути цей момент. Найголовніше – не гнатися за модними порадами чи чужими прикладами. Багато хто дивиться відео або читає золоті правила з інтернету і діє за шаблоном. Але те, що підходить для півдня, може бути згубним для півночі. У холодних районах дерева входять у сплячку раніше, а обрізка наприкінці осені відкриває їм рани перед морозами. У тепліших місцях, навпаки, надто рання обрізка може викликати повторне пробудження соків, і тоді молоді пагони підмерзають. Тому головна рекомендація – спостерігати, слухати свій сад. Не календар визначає час обрізки, а стан дерева. Щоб уникнути проблем, варто взяти за правило кілька простих речей. Перше. Не обрізати восени здорові, живі гілки без крайньої потреби. Друге. Ніколи не зрізати одразу багато. Якщо дерево занедбане, краще розтягнути роботу на два-три сезони. Третє. Обов'язково дезінфікувати інструмент, бо зараження від одного зрізу може перейти на весь сад. І четверте. Не забувати про догляд після обрізки, підживити, побілити стовбур, замульчувати землю. Бо дерево після втручання потребує допомоги, як людина після операції. Дуже важливо не робити зрізи на авось. Кожен рух секатора має бути продуманим. Якщо ви сумніваєтесь, чи варто видаляти гілку, краще залишити. Весною буде видно, чи вона справді зайва. Краще відкласти, ніж пошкодити. У народі кажуть: не поспішай з ножем, дерево само покаже, де болить. І це правда, навесні видно, яка гілка жива, а яка вже відпрацювала своє. Саме тоді легше зрозуміти, де різати, щоб не шкодити. Ще одна порада – не забувати про форму крони. Гарна крона – це не лише естетика, а й запорука врожаю.
Коли всередині дерева багато світла і повітря, плодові бруньки визрівають рівномірно, менше грибкових хвороб, а плоди більші. Тому навіть якщо обрізка проводиться не восени, а навесні, варто пам'ятати про цю мету. Крона має бути не густа, а дихаюча. У старих садівників було правило, щоб горобець міг пролетіти крізь гілля. Це найкраща перевірка. Чи не загустив ти дерево? Коли обрізка зроблена, не треба залишати сад без уваги. Навіть після незначного втручання дерева варто обробити мідним купоросом або біопрепаратами, щоб запобігти інфекціям. Добре побілити стовбур вапном із додаванням глини чи коров'яку – це і захистить від морозобоїн, і знищить шкідників, які зимують під корою. Восени, після обрізки, бажано замульчувати пристовбурне коло сухим листям, тирсою або соломою, це збереже коріння від промерзання. Такі прості кроки рятують дерево набагато краще, ніж будь-які дорогі препарати. Не варто також забувати про психологію садівника. Осінь – час підбиття підсумків, коли руки сверблять щось зробити, навести лад. Але сад – це не грядка, де можна перекопати, переорати і заспокоїтися. Це жива істота, яка має свій ритм. І головна мудрість господаря – вміти зупинитися. Якщо не впевнений, краще дати дереву спокій, ніж нашкодити. Тому справжня майстерність садівника не у швидкості, а у стриманості. І ще одна важлива річ – пам'ятати, що дерево віддячує не одразу. Іноді правильна обрізка дає результат лише через рік-два. Спершу може здатися, що нічого не змінилося, або навіть стало гірше. Але дерево, як мудра істота, поступово відновлюється, набирає сили, формує нові пагони і лише потім починає рясно плодоносити. Треба терпіння. Як казали старі люди, сад не любить метушні, він любить руки, що чекають. Наостанок варто нагадати просту істину. Не існує поганих дерев, є лише поганий догляд. Навіть старий сад можна омолодити, якщо підійти з розумом і любов'ю. Але калічити його секатором восени – це найкоротший шлях до втрати всього, що вирощувалося роками. Тому головна рекомендація – не різати без знання, не лікувати без розуміння. Краще вчитися у природи, ніж виправляти власні помилки. Сад – це відображення господаря. Якщо він дбає обережно, не поспішає, спостерігає і відчуває, дерева відповідають йому вдячністю, цвітуть щедро і плодоносять довго.
Якщо ж працює грубо, поспіхом, сад хворіє разом із його байдужістю. І тому кожен, хто бере в руки секатор восени, має пам'ятати: головна сила садівника не в руках, а в серці. Бо дерево чує, коли його ріжуть із любов'ю, а коли з байдужістю. І від цього залежить, чи зацвіте воно навесні.